Доброго дня! Сайт є розпочинає прямий ефір. Як ви зрозуміли вже з назви, то МакДональдз відновив свою роботу у Хмельницькому. Якщо вас цікавлять якісь запитання, можете їх ставити в прямому ефірі, і я буду вам показувати, розповідати, що змінилося, як вони будуть працювати і так далі. Бачу, зараз вже трішки є невеличка черга на вулиці, але з машинами, машин набагато більша черга, і там вони вже стоять вже далеченько, десь приблизно десь біля 15-20 машин в черзі зараз. Зараз спробуємо зайти всередину. Зараз. Зараз запитаємо дозволу для заходу.
Можна я тільки друзі?
Доброго дня, прямий ефір, сайт є. Ось бачимо, вже всередині багато людей. Наскільки бачимо, хмельничани очікували відкриття Макдональдсу. Якщо вам цікаві якісь запитання, задавайте їх. Буду знавати. Зараз спробую знайти менеджера, щоб розпитатися про те, що змінилося в Макдональдсі. Доброго дня. Доброго дня.
Ой, доброго дня.
Хотів вас запитати, а можна якогось менеджера, щоб розповіли про зміни, що відбулося, в меню зміни, які по цінам зміни, які відбулися?
Перепрошую.
Зміни по цінам, які відбулися в Макдональдсі? Когось з менеджерів можна? Виросли?
А от можете підійти до нас.
Ага, от в біленькому, так? Доброго дня.
Доброго дня.
Сайт є новини, ви зараз в прямому ефірі.
О, чудово.
Хочу вас запитатися, які ціни, які зміни по цінах відбулися?
Ну, по цінам зміни відбулися в більшу сторону.
Угу.
Детальніше ви можете переглянути на сайті McDonald's, іменно додаток, або зайти на сайт, і там весь перелік нашого меню і наших цін.
Який буде графік роботи у вас?
Графік роботи у нас буде з 9 ранку до 9 вечора.
З 9 ранку до 9 вечора.
Кожен день. Так.
А якщо, до прикладу, не буде світла, у вас є якісь генератори, ви будете все одно працювати?
На жаль, немає.
На жаль, немає генератора.
Але працює над цим компанія, але зараз будемо працювати і без світла.
А найближче укриття, якщо під час повітряної тривоги, яке буде?
Найближче укриття у нас є, це підземний перехід, проспект Миру, 101, там є де сидіти, там є двері, щоб не сквозило, ну там досить комфортно і безпечно, і недалеко.
Можливо, щоб ви на терміналі показали зміни цін мені?
Звичайно, так. Зараз знайдемо десь вільний кіоск.
Зараз ми покажемо, наскільки змінилися ціни. Зараз зачекаємо. О, якраз відразу тут бачу, тут замовляють, відразу можемо глянути, наскільки змінилися ціни.
Це от на самі стандартні позиції, на самі стандартні меню. Якщо вас щось цікавить, запитуйте в прямому ефірі, будемо надалі вам показувати. Зараз бачите, наскільки бачите, зараз велика кількість людей очікує вже. З кожної хвилини бачу, що збільшується і збільшується черга на вулиці. А
Допомагай людям. Бачиш, мені одразу бери людину.
можна ще до вас ще одне запитання? А коли ви сьогодні відкрилися, котрій годині?
Ми сьогодні відкрилися десь 1:30 дня.
Угу. А скільки за цей час було приблизно людей?
Дивіться, так як зранку була повітряна тривога, в цілях безпеки ресторан не відкривався. Всі працівники були вдома, ті, хто був тут, були в сховищі. Коли закінчилась тривога, був час на підготовку, вирішення деяких організаційних питань. Як тільки ми були вже готові повністю, ми відчинили двері для наших відвідувачів.
А скільки приблизно за цей час прийшло людей, хоча би так?
Першу годину, так як ми працювали десь півгодини, прийшло десь до 100 людей. Але зараз вже люди в нашому місті вже знають, що ми відчинені, і от вже вистраюються черги, але ми стараємося їх дуже швидко обслуговувати.
Угу. Хотів ще вас запитати, знаю, що на офіційному сайті не було інформації про відкриття Макдональдса в Хмельницькому.
Так, не було, тому що зараз такий час, коли планувати щось 100% ніхто не може. Так само і компанія. Ми були готові, ми готувалися, але сказали, що все готове, вже можна відкривати двері ресторану, і ми відчинили. Ось так.
Дякую вам велике, гарного дня.
Будь ласка.
Якщо ще когось цікавить якісь запитання по роботі Макдональдса, наскільки ми зрозуміли, нам розповіли, що Макдональдс буде зараз працювати з 9 ранку до 9 вечора. Під час повітряної тривоги він буде зачинений. Наразі, якщо не буде світла, Макдональдс не буде працювати, так як в них поки що немає генераторів, але вони розказали, що в них в планах є закупити генератори і також вони будуть працювати під час і відключення світла. Найближче укриття буде в підземному переході, яке йде зі сторони Темпу до сторони Сільпо. Якщо щось цікаве, запитуйте. Дякую, друзі, всім, хто долучився до стріму. Слідкуйте за нашим сайтом, переглядайте наші новини. Завжди разом з нами, завжди самі актуальні новини. До побачення.